Немезида, нарешті по-справжньому українською. Маленькі вікінги теж розмовлятимуть солов'їною. Бої на античній арені у вигляді дорогих покерних фішок. Та сироваріння для єврогравців. Вітаю на каналі Чорний Кіт. Мене звуть Євген, і це мій черговий огляд передзамовлень релізів та спільнокоштових кампаній за минулий тиждень. Відкрите передзамовлення на українську локалізацію хіта «Немезида» від Гікача. Це напівкооперативна гра, що вже 5 років вражає та захоплює прихильників америтрешу. Автори гри надихались франшизою «Чужі», хоча безпосередньо до неї гра стосунку не має. Тим не менш, гравці у Немезиді виступають у ролі членів екіпажу космічного корабля, на якому завелись іншопланетні монстри. Протягом гри ви будете досліджувати кімнати корабля, що розташовуються випадковим чином та мають кожне своє призначення та ефекти. Ви будете знаходити в них різні корисні предмети, лагодити поламані системи корабля, виставляти потрібний курс, а також, безумовно, битись із чужими або ховатись від них та багато-багато іншого. А поява та дії чужих керуються спеціальною колодою дій. Кожен гравець виграє чи програє самостійно. Для перемоги вам потрібно, по-перше, дожити до кінця гри, а по-друге, виконати умови своєї таємної карти завдання. Причому ці карти іноді можуть ставити вас проти інших гравців. Гра має купу інших механік, таких як карти дій, зброя, шум, вогонь, слиз, самознищення корабля, інфекції персонажів та вразливості прибульців. Всього дуже багато і все максимально тематичне. Ну і візуальна частина гри також на дуже високому рівні, особливо мініатюри, адже це розробка майстрів з Awaken Realms. Варто зазначити, що окрім базової гри, Гікач відразу локалізує і доповнення «Наслідки». Воно додає до гри нові режими, нових персонажів та нові механіки на кшталт карт загроз або турелей. Ціна гри, однак, чималенька. На період передзамовлення, що триватиме до 9 жовтня, базова гра коштуватиме 4500 гривень, а доповнення 2450. Нове передзамовлення від видавництва Woodkid Games – Євростратегія Ікі. Це гра про розбудову торгівельного кварталу у середньовічному Токіо, зроблена із повагою до японської культури. Протягом гри ви будете стратегічно рухати своїх торговців, купувати різні карти та прокачувати їх, здобувати та обмінювати різні ресурси. Тож, якщо ви любите серйозні євро та японську культуру, шукайте передзамовлення в українських магазинах. Триватиме воно до 4 жовтня. Ціна на цей період 1760 гривень. Очікувати гру в Україні слід у лютому наступного року.
YouTube канал Beaver Games теж вирішив спробувати свої сили у видавництві ігор і минулого тижня запустив своє перше передзамовлення – локалізацію гри Tiny Epic Vikings. Це перша гра з серії Tiny Epic, що вийде українською. Особливістю серії є те, що, відповідно до назви, автори намагаються вмістити повноцінну велику гру у коробку маленького формату. І судячи з того, що серія налічує вже 12 різних ігор, не рахуючи доповнень, авторам все вдається. Вікінги – одна з найсвіжіших ігор у серії і видана лише цього року. Це стратегічна гра, в якій ви очолюєте клан вікінгів та намагаєтесь взяти під свій контроль якомога більше островів та заробити якомога більше рун богів, що принесуть вам переможні очки. Кожен раунд у грі розпочинається із драфту карт, а продовжується розіграшем того, що ви надрафтили. Кожну карту можна зіграти у два способи – або для виконання зображеної на ній дії, або ж для бою за карти прихильності богів, що дають переможні руни. Дії дозволяють вам здобувати ресурси, будувати за них кораблі та будівлі, переміщувати кораблі по ігровому полю від острова до острова та заселяти острови своїми міплами. Ця частина гри – класичний контроль території, адже в кого більше міплів на острові, той контролює його руну. Тож, якщо ви хочете підтримати появу такої гри українською мовою, а також саме молоде видавництво, доєднуйтесь до передзамовлення, воно триватиме до 1 жовтня. Ціна гри складає 920 гривень, прибуття гри очікується вже у жовтні. Видавництво Kilogames відкрило передзамовлення на локалізацію доповнення «Тоскана» до гри «Виноробство». Нагадаю, що це популярне комплексне євро від автора коси Джеймі Стегмайера, гра на виставляння робітників про виробництво вина. Тоскана додає до гри три нових модулі, що розширюють ваші можливі стратегії. Перший – це розширене ігрове поле. Воно дозволяє виставляти робітників в усі 4 сезони на ігровий рік, а також має нові дії впливу та торгівлі. Інший модуль – це споруди, що ви їх можете збудувати на своєму планшеті. Кожна з 36 різних споруд має свій унікальний бонус. І третій модуль – це унікальні робітники, на яких ви можете перетворювати своїх звичайних робітників, кожен з яких має якесь своє особливе вміння. Ціна доповнення на період передзамовлення складає 1200 гривень. Також можна взяти зі знижкою і базову гру за ціною 2040. Все це триватиме до 10 жовтня. Сама ж гра має приїхати у лютому наступного року. Ігромаг теж запустив передзамовлення минулого тижня, навіть подвійне, на ігри «Маленьке містечко» та «Маленька факторія». «Маленьке містечко» – стратегічна гра на виставляння робітників. Протягом свого ходу ви виставляєте робітників на ігрове поле та збираєте ресурси з усіх сусідніх із робітником клітин. Або ж ви виставляєте робітника на спеціальне поле будівництва та будуєте одну з багатьох будівель, витрачаючи на це ресурси.
Будівлі ви розташовуєте на ігровому полі та позначаєте своїм кольором. Тож тепер усі робітники, що виставляються поруч із нею, будуть використовувати і її ефект, а інші гравці ще й доплачуватимуть вам за це монетами. Будівлі можуть приносити в тому числі і переможні очки. Коштує ця доволі проста на перший погляд гра 760 гривень. Пропозиція діятиме до 26 вересня. Інше передзамовлення «Маленька Факторія» є картковою грою на побудову рушія. У ній ви купуєте за монети карти ресурсів, ресурси витрачаєте на купівлю карток будівель, а будівлі використовуєте для перетворення одних ресурсів на інші, або ж на переможні очки. Обидві гри є компактного розміру із доволі простими правилами та ігроладом, але при цьому із досить широким простором для стратегічних рішень. Ціна маленької факторії 400 гривень. Передзамовлення також відкрите до 26 вересня. Приїдуть обидві гри у жовтні. Ще одне передзамовлення з минулого тижня – «Верхогони» від Games7Days. Локалізація гри Long Shot – The Dice Game. Це гра у жанрі Roll and Write. Ви будете робити ставки на різних коней. Щораунду кидаються два кубики. Один визначає номер коня, а інший – кількість клітин, на які той рухається. Після цього усі гравці можуть виконати по одній дії на своїх аркушах. Ви можете робити ставки, ви можете допомагати якійсь з конячок йти швидше у різні способи, ви можете навіть купити одну з них, щоб отримати більший дохід у підсумку. Гра, як і справжні перегони, розрахована на те, щоб викликати шалений азарт, але при цьому не забувати про холоднокровні стратегічні рішення. Передзамовити її можна до 23 вересня за ціною 870 гривень. Приїде гра у жовтні. Від передзамовлень переходимо до релізів. На поличках українських магазинів мала з'явитись українська версія гри «Космічний контакт» від Ігромагу. Це гра на перемовини. Кожен з гравців обирає собі одну з космічних рас, яких у грі аж 51, має під контролем 5 власних планет та 20 кораблів, і мета кожного гравця – колонізувати 5 чужих планет. Кожен свій хід гравець має обрати якогось іншого гравця і або спробувати створити колонію на одній із його планет, або ж прогнати одну з його колоній зі своєї планети. Це можна робити як силою, так і перемовинами. При цьому обидва гравці можуть і будуть залучати інших гравців до свого конфлікту, пропонуючи їм щось за допомогу. Це гра сповнена агресивних перемовин, тимчасових союзів, хитрощів та банальної зради. Її ціна 2450 гривень. Свіжий реліз від Гікача «Гра Дослідники лісокраю». Це кооперативна гра, в якій ви граєте за звіряток, що досліджують різні стежки свого лісу, знаходять на них різні скарби, б'ються із всілякими монстрами, а наприкінці сценарію мають зійтись у бою із певним босом.
Ігролад складається із двох основних фаз. Спочатку ви досліджуєте ліс, витягуючи навмання та викладаючи на свій розсуд по одній плитці мапи, а далі ви виконуєте свої дії. Які саме дії ви можете виконати, залежить від кубиків, які ви кидаєте на початку свого ходу. Різні їх значення активують різні доступні дії – переміщення, зосередження та особливі дії персонажів. Перемістившись у одне поле із монстром, ви починаєте бій, він виконаний на кубиках, але ви можете краще підготуватись до бою, заздалегідь виконавши різні дії, що дають вам додаткові кубики та інші корисні у бою ефекти. Вартість цього лісового данжен-кроулера 1275 гривень. Наступний реліз від Games7Days – гра «У пошуках Ельдорадо». Це проста колодобудівна гра від маестро геймдизайну Райнера Кніції. У ній ви граєте за мандрівників, що намагаються знайти золоте місто Ельдорадо. Щоб дістатись до нього, вам потрібно пройти через мапу від початку до кінця. Хто перший дійде до фінішу, той і переміг. Мапа модульна, і ви можете складати різні маршрути. Для переміщення мапою ви маєте грати карти зі своєї колоди, карти різних типів дозволяють долати відповідні території – джунглі, річки, селища. У пошуках Ельдорадо доволі проста гра, що має добре підійти новачкам у колодобудівних іграх та настілках загалом. Її вартість 1550 гривень. А ось дуже незвичайне та варте уваги передзамовлення американського видавця CMON. Вони вирішили об'єднати непоєднуване, випустили доповнення до свого суперхіта «Зомбіцид» другої редакції, присвячене Монті Пайтон. Якщо ви раптом не знаєте, що таке Монті Пайтон, то я зроблю вам послугу і не буду нічого розповідати, а просто пораджу загуглити та самостійно відкрити для себе це культове британське шоу абсурдного гумору. Хто зна, може вам навіть сподобається. Так само не бачу сенсу розповідати про один із найпопулярніших кооперативних америтрешів «Зомбіцид», в якому ви вбиваєте натовпи зомбі у різноманітних сценаріях та сетінгах. Доповнення Монті Пайтон додає до гри нові сценарії, нових персонажів, зомбі та предмети за мотивами найпопулярніших скетчів літаючого цирку: дурнуваті ходаки, бабульки-бандитки, немертвий папуга та інші. А ще нога. Але я б не очікував на іспанську інквізицію.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Вибачте, не втримався. Правила та особливі ефекти обіцяють бути не менш абсурдними, ніж самі жарти. Тож, якщо ви поціновувач Монті Пайтон, а особливо якщо ви поціновувач і зомбіциду, і Монті Пайтон, то це передзамовлення для вас. Ви можете отримати доповнення за $50. Щоправда, прямої доставки до України на сайті CMON не передбачено. Але я знаю, що для досвідчених вітчизняних настільщиків це не проблема.
Велика спільнокоштова кампанія минулого тижня Hoplomachus від Chip Theory Games. Це серія з двох величезних ігор Hoplomachus Remastered та Hoplomachus Victorum, побудована на античній міфології. Ігри пропонують різні режими гри: Skirmish 1 на 1 чи 2 на 2, кооперативний режим, а Victorum – це взагалі соло-гра із кампанією. В основі обох ігор лежить механіка тактичного бою на арені. Бійці та їх здоров'я, традиційно для Chip Theory Games, представлені покерними фішками. Під вашим контролем певний потужний герой із різними особливими здібностями та ще кілька бійців, яких ви тягнете протягом гри з мішечку. Ви тактично переміщуєтесь полем арени, використовуєте купу різних спеціальних дій ваших юнітів, намагаючись перемогти суперника. У кампанії Victorum ви переміщуєтесь міфічним світом між островами, розігруєте різні карти подій, залежно від поточної локації. Більшість з них ведуть до розіграшу бою на арені, часто із різними додатковими правилами. Успіх дозволяє вам прокачувати здібності вашого героя та додавати союзників до вашого мішечку, а наприкінці кожного акту кампанії ви зустрічаєтесь із унікальним босом. Це вже далеко не перша спільнокоштова кампанія для цієї гри. Цього разу, окрім репринту ігор, пропонується і новий контент Pandora's Box, набір відразу трьох доповнень із купою нового контенту. Одне для Hoplomachus Remastered, одне для Victorum і одне проміжне, що може використовуватись у обох іграх та допомагає переносити героїв та ворогів між ними. Традиційно для Chip Theory Games гра має преміальну якість виконання, якісні приємні на дотик покерні фішки та ігрові поля, виконані на неопренових матах. Ціна набору доповнень $100, інші пледжі із базовими іграми ще дорожчі. Flock Together – свіжа спільнокоштова кампанія на Kickstarter, і це кооперативна гра, в якій ви граєте за курчат, що намагаються вижити на фермі, захищаючись від страшних хижаків. За кумедною темою приховується доволі напружена стратегічна гра. Кожен з гравців грає за одне з курчат зі своїми унікальними характеристиками і вміннями. Протягом свого ходу ви можете виконати одну з багатьох доступних дій, що приносять вам ресурси або ж дозволяють витрачати ці ресурси на бійки з різними ворогами та лікування поранень. Ваша мета – перемогти боса, але для цього потрібно бути дуже сильним і дорослим. Одна з особливостей гри – використання для персонажів та ворогів не карт, а спеціальних книжечок. Коли ваш персонаж підростає і стає сильнішим, ви перегортаєте сторінку книжечки і маєте його нову, посилену та більш дорослу версію. Подібним чином прогресують і вороги. Гра стратегічна, яскрава, зроблена із гумором та має багато героїв та ворогів для високої регральності. Її ціна $80.
Наступна кікстартерна кампанія – другий випуск гри Mythic Mischief. Це тактична дуельна гра. Кожен з гравців грає за одну з багатьох фракцій студентів магічного університету, що змагаються у схованках в місцевому саду. По саду ходить наглядач, і дві команди намагаються підставити одна одну, аби наглядач піймав суперників. За кожного пійманого суперника ви отримуєте одне очко. Протягом свого ходу ви рухаєтесь по саду та використовуєте різні магічні трюки, щоб рухати інші мініатюри, наглядача та суперників, а також щоб змінювати розташування парканів у саду. Протягом гри ви будете швидко прокачуватись, здобуваючи нові здібності. При цьому кожна фракція унікальна та має свої власні дії та тактики. Це вже другий випуск гри, він є самостійним, але при цьому повністю сумісним із усім попереднім контентом гри. Пропонує нове ігрове поле та 4 нових фракції. А ще автори запускають платформу для гри онлайн. Загалом це має бути швидка, весела тактична гра. Її вартість $60. Для любителів євро спільнокоштова кампанія для гри «Fromage». Це гра про виготовлення сирів. Основна механіка гри – виставляння робітників та побудова власного табло. А основна фішка гри – незвичне трьохшарове ігрове поле. На початку гри ви визначаєте його конфігурацію, вставляючи вставки із різними кольорами сирів всередину його частин. Виставляння робітників у цій грі одночасне. Кожен гравець працює зі своєю чвертю круглого поля, що має свої правила та особливості. Там ви видобуваєте ресурси, виробляєте різні сири, виконуєте замовлення, берете участь у фестивалях тощо. А на завершення раунду ви обертаєте кругле ігрове поле на чверть і далі працюєте вже із наступним сектором. Своїх робітників з попереднього сектору ви можете повернути лише коли цей сектор знов буде перед вами. Також ви будете зводити будівлі на власному планшеті, що даватимуть особливі ефекти. Тож, якщо вас цікавлять комплексні євро, то ціна цього $35 за стандартну версію та 50 за преміум. Hexcape – нова серія ігор, яку намагаються запустити через Kickstarter одноіменна студія. Їх ідея – чергова спроба об'єднати настільні ігри та цифрові технології та побудувати на цій платформі цікаві сюжетні пригоди. Перша історія називатиметься Gift from the Divine, і вона буде побудована на міфах стародавньої Греції. Гра буде представлена у вигляді колоди карт, ігрової мапи та мобільного застосунку. Застосунок буде розповідати історію та давати інструкції щодо карт, які ви отримуєте. Карти можна буде комбінувати між собою, вони мають прозорий кут, і якщо об'єднати дві карти, їх символи у цьому кутку можуть скластись у номер нової карти, яку ви отримуєте. Також карти матимуть QR-коди, які можна сканувати застосунком, щоб просунути історію вперед та отримати доступ до різних пазлів. Деякі з пазлів повністю цифрові, інші виконані за допомогою доповненої реальності. Коштує гра $35, не рахуючи доставки.
Наступний спільнокоштовий проєкт – гра Rivals. Це гра у кіберпанковому сетінгу та з механіками колодобудування та Battle Royale. Гравці борються між собою, а наприкінці має залишитись лише один. Протягом гри ви будете переміщувати своїх героїв ігровим полем, досліджувати його, збирати з різних локацій ресурси та витрачати їх на посилення персонажів, а також на купівлю карт до своєї колоди. Карти ви гратимете для того, щоб атакувати один одного та захищатись у бою. А по завершенні кожного раунду якась частина ігрового поля випадковим чином прибирається, звужуючи місце бою. Вартість базової коробки $50. А якщо вам до вподоби історичні варгейми, то зверніть увагу на проект ONUS Under the Eagle. ONUS – це картковий варгейм про війни часів Римської імперії. Ваші війська у ньому представлені картами, які ви фізично переміщуєте по ігровому полю. Дії виконуються за допомогою карт наказів, бої розігруються за допомогою кубиків. Кожна карта дії, окрім наказу, містить ще й подію, якою можна здобути окремий корисний ефект у певній ситуації. Тож, окрім всього іншого, у вас завжди є вибір, як саме розіграти кожну з ваших карт у руці. Поточна спільнокоштова кампанія презентує нове доповнення до цієї гри Under the Eagle. Воно засновано на серії історичних романів Саймона Скерроу та відтворює битви, описані у його книгах у вигляді окремих сценаріїв, юнітів та персонажів. Отримати доповнення можна за $20, а вартість повного пледжу із базовою грою – 70. На завершення Roll and Write для домашнього друку. Сьогодні це One Page War – гра, що дозволяє розіграти абстрактну війну, якщо комусь цього не вистачає. В кожного гравця є власний аркуш із 5 різними театрами бойових дій – суша, море, повітря, політика, шпіонаж. Кожен хід один з гравців кидає кубик та має вписати випавши значення у якийсь із театрів на своєму аркуші. Інші гравці мають вписати це ж значення в себе, але у будь-який інший театр, окрім обраного першим гравцем. Коли гравець повністю заповнює якийсь театр на своєму аркуші, то отримує доступ до його спеціальної властивості – змінити якесь записане число, вписати якесь число двічі, поміняти їх місцями тощо. Коли всі числа заповнені, гравці порівнюють свої комбінації окремо на кожному театрі. В кого краща комбінація, той перемагає. Якщо ви перемогли на 3 театрах, ви перемогли у грі. Отримати PDF для друку цієї гри можна за 4 євро. На цьому все. Сподіваюсь, що було цікаво та корисно. Дякую за підписку та вподобайку, а також за ваші коментарі. Все буде добре. Слава Україні!